Доброго ранку всім. Ми йдемо шукати гольф. Діти взяли ракетки і хочемо глянути трошки місцевість, яка в нас тут гарна, що тут, які тут є пальми. О, бамбук росте. Мікель, хай. Да, подивимося, що у нас тут є. Мені сказали, що тут ростуть апельсини. Подивимося. Сьогодні трошки тепліше, можна вже гуляти, бо вчора дощило постійно. Така собі погодка була. О, яка краса, гляньте. Бачите? Так. Потім тут є дуже гарне якесь дерево. Не знаю, що за дерево, що за кущ. Ну, таке би в хаті непогано було одну гілочку мати. Так. Тут у нас велика пальма. Я не знаю, що це таке цікаво, що це таке. А воно це не треба. Що, синок? О, дивіться, ми знайшли, як ростуть апельсинки. Вільям, дивись, апельсинки. Вільям. Вільям, Майя, гляньте, ростуть апельсинки.
Апельсинки.
Апельсинки, апельсинки. Тільки не рвіть, будь ласка.
Апельсинки. Look, there's one.
Вільям, не чіпай, синок, не чіпай. Дивіться, які гарні. Але вони падають і зразу гниють, то може і треба буде одну хоч вирвати, попробувати, що таке їхня апельсина. Але я Вільяму кричала не чіпати, а сама візьму. Ладно, я прийду тихаря одну візьму, щоб Вільям не бачив. Ось і така гарненька територія. Хочу подивитись на озеро. Що там цікавого є. Вітер жах. Не знаю, чи ви будете чути, що я говорю. Якщо буде погано, то прийдеться робити озвучку. Взяла водичку і гуляємо. Ми вже тут 4 дня і навіть не дивилися, що у нас кругом хати твориться. Як гарно! О, це все вода. Там подивимося, що там таке є. Хоча, чесно, так не дуже. Ой, ж голова крутиться. У-у-у. Так, навіть не знаю, чи я хочу туди йти. Коротше, я не піду. Там дорога. Тут ще території людські. Окей, йдемо назад.
Як це добре дітям. Шкода, що немає тепла, що вони не можуть поплавати, але басейн холодний, але слава Богу за такий гарний відпочинок, де ми можемо побувати всі разом.
Wait a minute. Is it a banana one? Look. I think it's that's all it is. It's a pizza. Але голодна. My $5 is from McDonald's, and I want to buy. No. You got Coke? You got McDonald's?
Я вирішила кругом території трошки побігати. Щоб оббігати ту територію, хоч трошки скинути калорій. Хто зі мною, вставайте бігти.
You look like a banana.
Виїхали ми в місто.
Right up.
Їдемо в дуже гарне, нам якесь порекомендували, там, де все світиться. І дивіться, який ми гарний район заїхали. Дуже гарно, все світиться, все таке гарне, будинки. Не знаю, чи вам буде видно. Ем, тобі не холодно?
Happy meal.
Вільям, ти де? Вільям, помахай привіт.
Hi.
Ні, не дам.
Мама, знаєш що?
Що? Ми їдемо по ліву, це вже є океан, але так холодно, що ми не можемо купатися, то ми зараз познімаємо трошки відео. Ми в'їхали в прекрасне місце, де все світиться.
That's
At it.
О, Вільям, диви, яка гарно, Вільям.
Chicken, banana. Chicken, banana. Wow.
What?
Really? Oh, you know what I see? Christmas!
No. No. I see the I see the Santa.
Ми вийшли, тут так холодно. Добре, що ми взяли теплі светри, шапочки. Йдемо зараз дивитися на гарне місто, яке все прикрашене. Дивіться, я зараз вам покажу. Бачите, там паровозик їде. Йдемо до наших всіх. Дивіться, як гарно прикрашено. Це таке як готель, мотель, не знаю.
Треба заплатити.
Яхти.
I say I
Now, if you're a lighthouse buff or a maritime buff, then take that tour. That's a wonderful tour. I'm a big fan of both.
Bubble! The bubbles!
Bubble!
Підписуйтеся. Ставте лайк.
Вам тут подобається? Холодно?
No.
Мені не холодно.
Не так сильно.
А чого ти в куртці?
Бо тато сказав, що
<laughs> А ти чемна?
Не знаю.
Короче, ми накрились трошки бланкетом, бо холодно.